Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Так, це сонечко та хмаринка. Саме вони гості на нашому сьогоднішньому занятті. Я пропоную вам послухати загадки. Яка з них про сонечко, а яка про хмаринку? Тож послухайте уважно. Біла, сіра, волохата і як м'який клубочок вати. Небосхилом проплива, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, ну, звичайно, це хмаринка. А інша загадка така. Цілу ніч відпочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і ласкаве, промінці шле яскраві. Заглядав в віконечко. Що це, діти? Сонечко. Сьогодні, малята, ми з вами дізнаємося дуже багато цікавого про сонце. Ось погляньте на цю картинку. Це сонце. Воно схоже на величезну вогняну кулю. Його розміри дуже великі. Воно неймовірно гаряче, освітлює та зігріває всю землю. Температура на поверхні сонця дуже-дуже висока. І знаходиться воно далеко від землі. Але промінчики сонця досягають землі і приносять тепло всьому живому на землі. Сонце значно більше за землю. І порівняти сонце і землю можна так. Сонце більше від планети Земля, як кавун більший від зернятка пшениці. Дивитися на сонце без спеціальних окулярів не варто, бо можна зашкодити очам. А як ви гадаєте, діти, чи може бути життя на землі без сонця? Ні, звичайно ж ні. Без сонця життя б на планеті Земля не було б. Ні люди, ні звірі, ні комахи, ні рослини не змогли б жити без тепла.
Бачите, малята, як цікаво? А де ж ми можемо побачити сонечко? Звичайно, на небі. А що ще, крім сонця, є на небі? Зірки та місяць. Вони бувають вночі. А що ще можна побачити на небі? Веселку. А коли ж її можна побачити? Найчастіше влітку, після дощу. Що ще можемо побачити на небі? Хмари. Коли ми можемо бачити на небі хмари? В будь-яку пору року, навесні, влітку, восени і взимку, в будь-який час доби, і вдень, і вночі. Хмари можуть закривати сонечко. І тоді як стане на дворі? Правильно, похмуро. А ще хмари можуть пливти по небу, не закриваючи сонечко. Тоді погода яка буде? Так, ясна. Хочете дізнатися багато цікавого про хмаринку? У хмаринки багато подружок хмаринок. На початку осені, навесні та влітку небо ясне, прозоре, блакитне, і по ньому пливуть легкі прозорі хмаринки. А пізньої осені та взимку в небо вкривається похмурими, важкими хмарами. І так буває до самої весни. Погляньте, хмаринка принесла нам декілька малюнків. Давайте подивимось щось на них. Сніг, град, дощ та сонечко. А який же з цих малюнків зайвий? Сонечко. А чому? Тому що сніг, град, дощ приносять хмари. Вони з хмарок падають на землю. І сніг, і град, і дощ – це вода, це маленькі крапельки водички. Тільки в залежності, яка на дворі температура, вони змінюють свій вигляд. Якщо тепло, крапельки води так і залишаються рідкими, іде дощ. А коли холодно, крапельки води замерзають і утворюються сніжинки. А ви знаєте, діти, що хмаринки можуть бути різних чудернацьких форм, схожими на тварин, рослини чи якісь предмети. Спробуйте впізнати, на що схожі хмаринки.
На що схожа ця хмаринка? Так, на зайчика-вуханчика. А на що схожа ось ця хмаринка? На сходинки. А ось ця, дивіться, на що схожа? На пір'їнку. А ось цю хмаринку ви одразу впізнаєте, бо вона дуже схожа на сердечко. А на що схожа ця хмаринка? На дельфінчика. На що схожа ось ця хмаринка? На ведмедика. На яку тваринку схожа ця хмаринка? На коника. Молодці, малята! Як багато цікавого навколо нас. Хто ж були нашими гостями на сьогоднішньому занятті? Сонечко та хмаринка. Малята, коли будете на прогулянці, уважно подивіться на небо. Може, і ви побачите незвичайну хмаринку і пізнаєте у ній якусь тваринку чи предмет. Повірте, діти, це дуже цікаво. А наше заняття добігло кінця. До зустрічі!